Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз зовнішній вигляд такого рідкісного радіометра, як СРП-88Н. Серійний номер 3131. Гарний, красивий номер такий. 3131. Ось так виглядає ящик. Зберігся, ну, ідеально просто ця фарба сіро-зеленого болотного такого кольору. Так, покажу зі всіх сторін, і прилад дуже детально в хорошій якості. Значить, ящик взагалі зберігся чудово. Всі металеві частини, от, взагалі немає ржавчини, окислів. Я в шоці, що він 33 роки пробув і в такому ідеальному стані, як щойно ніби з заводу виробника. 1990 року випуску цей прилад. Далі ручка, металеві частини також от в ідеалі. Сама ручка також. От. Навіть ззаді завіси. Зараз покажу. Просто в ідеальному стані. От, металеві. І одна, і друга. Ось так виглядає ящик з цієї сторони. В цьому відео я саме огляд проведу, щоб ви бачили, як він виглядає. От ящик. Так, тут ще є якийсь номерок ось такий. Так. Знак радіації також не стерся. В ідеальному стані. От, він дуже яскравий, насичений. Так. Ну і давайте так всередині покажу. Значить, всередині у нас так, от у нас прилад, блок індикації управління, блок детектування, кабель від нього, два ремінці, ось такі потужні, один до блоку індикації, другий до блоку детектування. Значить, тут я поролон проклеїв скотчем, бо він все замазував, такий липкий став через 33 роки. Так, тут у нас ось такий папір, один вкладиш. Далі ось такий ще. От другий.
Папір є. І ще є зіпи. Зіпи всі знаходились от в такому папері, я його застелив на дно. Ось такий папір і ось такий. Їх там дуже багато. В них був обмотаний зіп. Я цей зіп розложив вам показати. От що в нього входить. Значить, один кабель ось такий. Це для блоку детектування 4 виходи. От кембрік. І з нього виходить 4 дроти МГТФ. Підписаний плюс і мінус, ще 2 дроти з них. Всього 4 виходить. Далі другий такий самий, але вже з гумовою ось цією захисною штукою від дощу. Все покрито тальком чи крохмалом, все новеньке. От, 4 контакти. І з цього виходить тільки 2 дроти. Підписані 1, 2, по-моєму. Далі 4 ось таких болти і пластикових чи фторопласт. До них, напевно, такі шайби. Далі ось такі дві кришки з різьбою всередині, не знаю для чого вони. Далі колпачок запасний, ще покритий тальком чи крохмалом. Це назовні на сам кристал, на блок детектування, щоб не замазати кристал і гасить вібрації, коли ви доторкаєтесь. Товста гума, дуже міцна. Далі ось з такої самої міцної гуми це сальник. Довжиною він взагалі скільки? 46 сантиметрів. От, якщо вдвоє зложити, то 23. Товста гума, порвати важко, дуже міцна, добре збереглась. Ну, це для герметизації, я так зрозумів, самого приладу. Далі ось такий з гуми на кабель ще штуцер. І прокладка також якась гумова, ну це не знаю, може на кристал, а може на щось інше. От, далі запасний ось такий перемикач, там всередині от болт і гайка металеві. І він з карболіта або з пластика запасний. Так, далі ось такий якийсь штуцер запаяний ще в герметичній упаковці, надпис 32. Щось схоже на шланг, напевно. Тут різьба з цієї сторони, вон. І він сквозний, напевно. А тут на шланг надівається. І щоб закручувати такі скоси є. Не знаю для чого він. І далі ось така Залізна штука. Тяжка, анодована, покритий метал анодуванням. Має два болти. Ось таке, не знаю для чого це. Оце в зіпі. Таке було. От я вам все показав, в принципі. Так. Так, це зіп є. Так, от наш прилад. Ну, дістаємо, все вам покажу. Так, от ремінці, сам блок. Зараз покажу зі всіх сторін. І блок детектування. Якраз впритик влазить. Так, а тут я все застелив, щоб пінопластом, не пінопласт, а поролон не замазувався. Він там на дні. Оцей весь папір купа. Це в кожен був загорнутий ось то, що в зіп-пакетах. Так. З ящиком прощаємося, з другої сторони його вам покажу. І з цієї сторони ось так виглядає супер стан. От. Ну, тут трошки щуханий. Ну, йому вже 33 роки, так що йому можна. А так, зі всіх сторін ящик просто ідеальний. Ну, я вже показав. Так, ну, приступаємо. От наш блок детектування. Він ідеально зберігся, я просто в шоці, що за 33 роки його ніхто не використовував. У нього фарба навіть не злізла, дивіться, глянцева, гарна така. А ця така матова, тілесного персикового кольору, такий ніжно-кремово-персиковий, а цей насичено червоний такий глянцевий. От знак радіації також зберігся. Тут під ним всередині контрольне джерело з чистим кобальтом 60 знаходиться. Так, пізніше окреме відео зніму, розберу, покажу вам всередині внутрішні прибору, скільки там паладію, скільки золота, ви будете вражені. Так.
От прилад, дисплей, ви бачите, ідеальний, немає чорних плям. От, перемикачі, мікроамперметр. Так, ну, зі всіх сторін показую. Дивіться, який ідеальний стан. Навіть краска ніде не лущиться. От, показую. О. Взагалі я такого ніколи не бачив. Тут гумка, до речі, прилад герметичний, захищений від дощу. Так. Навіть болти не поржавіли. Я просто в шоці, яке зберігання було. Напевно, хтось в квартирі його зберігав і спав з ним кожну ніч, щоб йому нічого не сталося. До речі, не знаю, для чого це кріплення, що тут кріпилося. Хто знає, підкажіть. Також не знаю, для чого оці два прорізі. Хто знає, підкажіть в коментарі. Ось ці два прорізі, це що, для краси так чи що? Так. Поближче зніму.
Так, далі. Далі я показую блок детектування. Він під'єднується от сюди. Тут також, бачите, стан ідеальний. Д. А, БД. Там написано, ну потрібно це відкручувати, щоб прочитати. БД. От, покриті золотом, позолочені, напевно, контакти. Вон пломби стоять. Так, показую блок детектування. Ось так він виглядає. От. Тут така масивна ручка, суцільна, дуже з міцного матеріалу. Тут ось така приспособа, як для прицілу снайперів, в нього просто вставляється цей наш блок. Ось так. От. Тут є хоп. І все. І ви ось так ходите. От, і у вас блок управління прям ось так перед рукою. Управління і все. Дуже зручно. Так, поближче вам блок. Така конструкція. Все в ідеальному стані, ніякої ржавчини, окислів взагалі. От петелька для ремінця тут раз. От іде ручка, тут отвір ще один в ручці посередині. І ось тут ще один. І тут от метал. Видно, що в ручці всередині метал, тобто можна не переживати, що воно зламається. Так. І от вздовж покажу. Так, а тут ось така приспособа, я досі не знаю, для чого тут два рычаги, там всередині вон ще один такий самий рычаг, вони горохові. І от один зовні, ось такий. На закльопках тут 4 втулки. Не відкручується, не знімається, ось так. Ну, тут можна кріпити щось сюди, щось можна кріпити сюди.
Так виглядає. Це ковпачок захисний від ударів, від вібрацій. Зараз я його зніму. От він. А тут в нас кристал знаходиться схований, його можна відкрутити. Він на різьбі. От бачите, різьба. От, відкручуємо. Дуже легко відкручується. О, тут ще одна гумова прокладка і вон наш кристал. От він. 25 на 40 розмір. І можемо приложити вплотну, поміряти якесь слабоактивне джерело. Дуже зручно. В дозиметрі СРП-68 такого нема. Тут зразу відкрутили, маєте доступ прямо вплотну до кристалу. Чудово просто. І все. Ковпачок змінний, поставили. Ковпачок це основний, і ще є в зіпі там запасний один. Так, ну показав. Потім що ще? Ось тут ось так виглядає блок. Ну, давайте під'єднаю все, покажу, як це все з'єднується. Значить, береться блок, під'єднується до нього вон зверху паз. От, закручується далі. Телефон, з якого я знімаю, заважає.
Ну, до кінця докручувати не буду. Ось так. Закривається ось тут від дощу. Далі беремо ремінець і кріпимо от сюди. Як кріпити? Потрібно ось цей зверху рычаг засунути всередину, тоді пружинки вон розійдуться всередині. І потім вложуємо сюди, обов'язково болтами всередину, от два болти. Це металева штука, оця чорна, пофарбований метал. Вложуємо всередину і далі ногтем піддіваємо от з тієї сторони цей рычаг догори. І він зафіксований, все. Тепер він не злетить і можна крутити ось так на 360 градусів, скільки завгодно, все добре. Щоб зняти, натискаєте оцей рычаг в кінець, хоп, і він вільно тепер знімається. О, так само з другої сторони, така сама конструкція. Бачите, поки рычаг натиснутий, пружинок немає. Як я його витягую, пружинки по бокам вон, затискають осердя. Ось так. Болти мають бути ці всередину, інакше ногтем не зможете піддіти. Ось тут, хоп, все, піддів. Є. Один поставили. Так само другий чіпляємо. От. І висовуємо. Так, отак виглядає. Далі, після цього, от, все це на плече, на шию вже з блоком ви собі ходите, можете його знімати. Далі, наступний ремінець для блоку детектування. От. От чіпляйте, куди вам зручно. Можете вчепити ось тут. Зверху є петелька, або ось тут знизу, де забажаєте. Можна чіпити ось тут. Я так і не знаю, для чого ця конструкція, на що її зробили. Ну, якщо постаратися, тут отак раз зачепив, а другу сторону ремінця чіпляємо, наприклад, Ну, давайте сюди зверху. Ось так. Зачепили. І все. Можна ось тут знизу зачепити. Також є отвір ось тут сквозний, можна щось через нього проселити і тут чіпляти, хто як забажає. Так, і все. А потім ще для зручності ось так чіпляєте, і все, у вас весь комплект ось такий. Так, ну я показав, як все виглядає. До речі, знайшов місце, куди, можливо, предназначена оця штука. От, вона якраз поміщається от сюди. Оці болти, вони, до речі, не рухаються, вони тут заклеєні чи туго затягнуті, не знаю. Вони якраз вставляються от сюди. Зараз покажу. От, попід низ цієї пружини. І її якби підгинають догори і цим самим фіксують. Ой, не тою стороною. От, ось так. Дуже легко вставляється. От. Раз і все. І таким чином вже оця блок індикації в нас не злетить. Тому що знизу ця штука підперла догори ось ту підпружинену пластину. От. Все міцно тримається. Сюди можна продіти і карабін, і кабель в цю сторону. І якби фіксація така вийшла. От як це виглядає, ось так. Ну от, отака пушка.
Ну все. А от що в зіпі до нього. Всім пока.